Одна з найпоширеніших у світі афер – шахрайство з кредитами. Частіше за все зловмисники намагаються використати крадені або загублені паспорти в максимально короткий проміжок часу. Справа в тому, що коли людина дізнається про крадіжку паспорта, до моменту реєстрації його заяви про втрату документів проходить в середньому десять-чотирнадцять днів. Цього часу достатньо, щоб шахраї встигли виготовити частково підроблений паспорт і підготувати необхідний пакет документів для отримання кредиту в банку. В нашу редакцію звернулась дівчина. За умови повної анонімності вона згодилась розповісти про кредитну аферу, жертвою якої вона стала.
Я обнаружила, что потеряла свой паспорт, вернее, уже после этого. Мне начали звонить на мой домашний телефон по месту прописки. Начали рассказывать о том, что я якобы взяла кредит на большую сумму в банке. Но так как я этого не делала, и все сразу стало на свои места, понятно, что мой паспорт украли именно для того, чтобы взять кредит.
В основному шахраї беруть кредити на дуже великі суми, що потім стає неприємною новиною для власника загубленого документа. Кредитні афери на світовому ринку фінансів вже давно не новина. І як би з ними не боролись, шахраї вигадують все нові і нові методи обдурювання людей. Тож будьте уважними та слідкуйте за власними документами, щоб ніколи не стикатись з кредитними негараздами. Анна Гринів, Максим Радченко. Факти.